Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Renault Scenic 2011 року випуску, обладнаний надійним та потужним дизельним двигуном 1.5 та автоматичною коробкою передач. Ціна даного автомобіля 8990 доларів. Авто має у нас таку гарну оптику. 17-го радіусу оригінальні легкосплавні диски. Є повторюючі на дзеркалах. Задній ряд у автомобіля потонований. Так у нас виглядає задня оптика. Є задні парктроники. Так виглядає задній ряд сидінь. Є задній електропакет. Додатково встановлені сонцезахисні шторки. Тут нас зустрічає великий комбінований диван з окремими трьома сидіннями. Є три підголовника для зручності пасажирів. Безключовий доступ. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Так у нас виглядає салон. Є датчик світла та дощу, мультикермо, клімат-контроль, є навігація з мультимедією, електронна приборна панель. Так виглядає автоматична коробка передач. Кого зацікавив даний автомобіль, ціна його 8990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.